У Чернігові біля одного з озер містяни виявили гори будівельного сміття. Знімальна група «Часу Чернігівського» прибула на це місце, щоб дізнатися, чи існує тут шкода екології. Відео, де небайдужий чернігівець поблизу озера Земснаряд фіксує гори сміття, яке закопується будівельною технікою, з'явилось у телеграм-каналі «Труха Чернігів». Виявилось, ця ділянка має давню історію.
А історія цієї ділянки ще почалася у 2008 році, коли одне приватне підприємство захотіло отримати його в оренду. Звернулося з відповідним клопотанням до управління земельних ресурсів Чернігівської міської ради, але в процесі погодження матеріалів вибору цієї земельної ділянки управління охорони навколишнього природного середовища Чернігівської області ще тодішнє надало негативний висновок, оскільки ця земельна ділянка знаходиться в прибережній захисній смузі наявного водного об'єкту озера Земснаряд, і не погодила цей матеріал.
Попри це, земельну ділянку передали в оренду підприємству «Будмірантарінвест». Наталія Осіковська, якій це підприємство тоді належало, каже, не має жодного відношення до цієї землі. Вона дійсно була директоркою даного підприємства, але дуже давно. Наразі це підприємство зі статутним капіталом аж у 50 гривень керується Тетяною Губською. Ми зателефонували до неї по коментар, відповідь готові оприлюднити, щойно її отримаємо. Тим часом у міській раді кажуть, жодних порушень нема.
Там, по суті, болото. Ну, ґрунти такі, що там, ну, не можна не пройти, не проїхати. Компанія уклала договір з іншою приватною компанією на підсипку цієї дороги. От і вся сенсація.
Очевидно, під іншою приватною компанією Олександр Ломако мав на увазі власників зруйнованого готелю «Україна», який належить родині чернігівських бізнесменів Тарасовців. Нещодавно стартували роботи по демонтажу цієї будівлі, а будівельне сміття вивозили саме на берег озера.
Здесь будет строительство.
А что за строительство?
А это у тарасовцов спрашивают.
Цікаво, що термін оренди цієї ділянки вже сплив.
Термін оренди сплив у 2022 році, але в 2023 році управління земельних ресурсів Чернігівської міської ради зафіксувало використання цієї земельної ділянки без правовстановлюючих документів і виписало цьому приватному підприємству штраф у розмірі понад 114 тисяч гривень.
Попри це, міськрада чомусь подовжила оренду приватному підприємству. Поки можновладці кажуть, що все в порядку, Чернігів тоне у незаконній забудові, що не зважає на екологію та Придеснянські озера, які, схоже, наші внуки зможуть побачити лише в YouTube.